Ну що, пані та панове, Долина богів спроба номер 2. На цей раз редактор ВП обіцяє показати повний інцидент. Дивлячись на обкладинку із Ямато, яка спостерігає за красивим фоном Вано, у тебе в голові виникає лише одна думка. Невже обкладинки із Ямато доходять до свого завершення? Члени сім'ї Дейві стають ключовими фігурами цього піру стерв'ятників, і якщо вчитатись в контекст фрази про належність до роду буканьєрів на японській мові, то стане зрозуміло, що не всі члени Дейві можуть бути буканьєрами, так як у цьому випадку Куму теж можна було прописати до клану Ді. Особливо цікаво виглядає цей чоловік у шляпі. Можливо, у теорії Джой Бой належав до цього народу, що підтверджує велика шляпа, яка зберігається в Іму. Інший момент, який нас може зацікавити, це мама Тіча, яка виглядає практично як Олівія. Можливо, це її сестра. І ось цей дослідницький інтерес у нього з'явився якраз тому, що Тіч якийсь період перебував на Охарі. І Ода повторює кейс із Вівілом, коли дитина народжується і виглядає гірше за своїх батьків. Тільки ось проблема, що Тіч з'явився вже в історії дуже давно, як такий собі класичний пірат, тому Ода не міг змінити його зовнішній вигляд. Гарлінг, що стоїть поряд із Сатурном, дуже нагадує ту саму сцену із Берсерка, коли молодий Гріфіт віддав сраку за благоустрій своєї мрії. І знову ми чуємо про долю, так наче ці події мали статися, аби Луфі згодом міг знайти єдиний скарб. І ми знову не бачимо обличчя матері близнюків. Як я казав у минулому відосі, мама близнюків може бути ще живою, або ж її розкриття залишили для флешбеку Шанкса, і Долина богів привідкриває доволі цікаву сторону девелопмента персонажей, так як ми плавно перейшли від сімпінгу по відношенню до Шакуяку до внутрішніх роздумів дракона, який рятує дітей і намагається витримати весь оцей тиск. Нам оголошують, що на арені присутні 13 суперрідких цілей, за кожного дають 10 тисяч поінтів, ну і звісно 150 рідких. Ми спостерігаємо масову паніку і людей, які все ще не можуть повірити у те, що відбувається. Лише пару днів назад вони собі мирно дивились на народжених близнюків, а тепер все це перетворилося на жорстоку трагедію. Зневірені люди перестають боротися. Це теж тема, яка доволі часто піднімається в Ван Пісі, коли після зламу ти стаєш тінню самого себе. Дизайни драконів максимально карикатурні та мерзотні, щоб читач навіть не думав про якісь позитивні сторони. Полювання на людей та дітей відбувається без будь-яких принципів, вони насолоджуються стражданнями. Для них інші – це лише таргани. Ти ж не відчуваєш почуття провини, коли давиш щось таке непримітне. Вся ця експозиція, як і демонстрація Тенрюбіта в арці Сабауді, потрібна лише для фінального твісту, аби змінити персонажа Драгона. На території Маріджо відбувається трансляція. Це по суті як Марінфорд, тільки хто буде виступати в ролі Баггі, невже Роджер? Чи автор повністю вріже комедійний елемент, продемонструвавши трагізм цієї події? Тим часом Фігар Ван Гарлінг фармить ауру серед молодих кісок, які хочуть, щоб він став батьком їхніх майбутніх дітей.
Але на диво, Гарлінг аутсайдер в групових змаганнях. Позиції лідерів займають сім'я Шепардів, а в індивідуальних Гунко, Леза Бога, яка не належить до святих лицарів, при тому одягнена у ту ж форму, що й Сомерс. А це може означати, що вона була його зброєносцем, так як жінка із сім'ї Мамайр володіє стрілецькою зброєю і по здібностям навряд чи підійде Гунко, але я можу помилятися, і можливо долина богів стала ключовим фактором для підвищення позицій Гунко. Плюс ми бачимо підсилення образу Сомерса, який знущається над дітьми, щоб провести паралель із аркою Ельбаф, що робить його образ ціліснішим. І вся ця кривава баня впливає на дракона. Він не Луфі, який ну доволі спокійно до цього відноситься, якщо це не стосується його друзів. А от злам персонажа показується доволі круто. Мені сподобалось, як він урятував своїх майбутніх членів команди, застреливши небесного дракона. Звісно, тут набагато менше сетап, аніж це було із Луфі, та й зараз для дракона ці люди ніхто. Але є щось у цьому русі рідне, що додає ще один бал до паралелі між ним та Луфі. Також цікаво, як Гарп відреагує на дії свого сина, і чи взагалі зустрінеться із ним на острові. І є одна доволі цікава деталь, яка натякає на те, що дракон не настільки сильний духом, як його накама, і саме їх рішучість змушує дракона повірити у себе і зробити ось цей постріл. На острів прибувають члени піратів Рокс. Серед членів команди ми не бачимо Гіла Бастера, який має бути присутнім, а також Ганзує, зате тепер є Рокс. Від цього фрейму є пафосом, який насправді не є щирим, так як Дейві планує врятувати власну сім'ю. І якщо так подивитися, то по суті Шакуяку для них такий самий трофей, тільки ось із однією суттєвою різницею. На Хачіносу Шакуяку займав лідуючу позицію, а тут все навпаки. Ще й Ньюгейт вийшов мемним, типу, а що я? Я просто рятую мого бестфренда. І якщо обставини складуться так, що ми будемо разом, то окей, я приймаю даний варіант. Це очевидно не подобається Стусі. Глоріоса думає про Роджера, однак ми точно знаємо, що вона дуже цінить Шакі і готова діяти заради її порятунку. Ну і на завершення Кайдо, який намагається отримати диявольський фрукт. Варта намагається стримати Рокса, але все марно. Під час цього сербору ми бачимо дракона, який несе двох діток на руках. Вже починають створюватись теорії, що Шемрок належить до революціонерів. І, ймовірно, дракон зустрінеться із Гунко, щоб зробити чергову паралель із Луфі. І все це має відбутися на центральній площі, де він з'їсть диявольський фрукт. А потім ще прибуває на острів команда Роджера, яка направляється за Шакі. І ні, це не Булет, а Рагнар. І не маючи змоги сфокусуватись на грі, Гарлінг збирає свій Dream Team. Туди увійшов бюджетний дядя Том та риболюдина Іназума. Всіх інших учасників ми в принципі бачили, і буде в цілому цікаво поглянути На що здатні ці герої і як Ода розкриє їх, чи не стануть вони зайвими декораціями, як віце-адмірали у арці Егхед. Але така вечірка не може відбутись без фінальної сторони конфлікту вартових, очолюваних Гарпом. Ну і звісно, хайповий Богарт під ручкою. Ну буквально кожна поява — це аура момент. Тепер нас очікує багато бійок і розкриття персонажів. Сподіваюсь, мангака не підкачає, і розв'язка цього інциденту дійсно буде те, що треба.